Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Шановні, радий вас вітати. Я Дмитро Тузов. Почнімо нашу роботу в ефірі, наше спілкування, взаємодію інформаційну. Слава Україні! Партнером нашого ефіру є вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Успішно рухається наш збір на гострі очі для українських розвідників на безпілотний комплекс, інноваційний, здатний долати ворожі жорсткі поля ребів. Для Головного управління розвідки Міністерства оборони України ми з вами накопичили вже 668 тисяч, рухаємось далі до мільйона. А українська розвідка стане мобільнішою, ефективнішою, технологічнішою з ще одним безпілотним комплексом. Всі реквізити в описі до цього відео. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог прибув до Києва, як і обіцяв, власне кажучи, провів кілька зустрічей важливих. Зокрема, зустрівся з поки що діючим міністром оборони України Рустемом Умєровим, керівником Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирилом Будановим та головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. І ось що пан Келлог написав в мережі X. Ми обговорили війну, яка триває, та серйозні шляхи до справедливого миру. Вдячний за їхню відвертість, відданість та бачення майбутнього України. На зв'язку з нами зараз Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий день, вітаю вас, пане Дмитро.
Я виділив ось ці слова в посланні Кіта Келлога про те, що шукають серйозні шляхи. Себто таким чином Кіт Келлог сигналізує, все, що відбувалося до сьогодні, навряд чи можна назвати серйозними спробами. Що ви думаєте, в результаті такого достатньо тривалого візиту можуть бути окреслені бодай схематично та напрямки спільних дій України з партнерами і передовсім із Сполученими Штатами Америки?
Ну, Кіт Келлог, при всій повазі, це технічний співробітник, який просто відповідає за втілення політики, яка виробляється в Білому домі, перш за все, президентом, його оточенням. Тому, знову ж таки, якщо Трамп дає йому якусь відмашку, скажімо, працювати більше, тісніше з Україною, більше координувати якісь дії з Києвом, зокрема з українськими військовими, то він буде це робити. А якщо такої вказівки не буде, то й не буде, бо, в принципі, за останні місяці, коли Трамп говорив погані речі про Україну, про Зеленського і казав, який Путін миролюбний, як він вірить йому, що він захоче закінчити війну Путін, а Україна оце перепона на шляху до миру, то тоді і Келлог звучав так само. Відлуння було абсолютно ехо таке Він теж критикував Україну і таке інше. Тому, в принципі, зараз, якщо він приїхав на тлі вже останніх заяв, риторики останніх часів від Трампа і його адміністрації, то це вже добре. І це означає, що зараз, мабуть, він буде спілкуватися як з політичними очільниками, і ми знаємо, що він швидко поспілкувався як з президентом, так і з керівником Офісу президента. Але я думаю, що головні зустрічі, мабуть, будуть з військовими саме, які мають розповісти Келлогу, тому що він ще й, крім того, що він спеціально уповноважений з питань України, він ще колишній військовий генерал, тобто він досвідчена людина, він розуміє, про що йдеться, а українські військові мають йому розповісти, що саме потрібно зараз найбільше, що є пріоритетом, що треба надати найближчим часом. І я думаю, тому саме він приїхав на цілий тиждень, а не там на один-два дні, а тому що він, напевно, планує більше зустрічей мати в Києві через те, що зараз, бачите, треба знову координувати зусилля в цьому питанні. Слава Богу, бо останнім часом ми вже не говорили про якусь координацію позиції України та США. А зараз все ж таки через ту тему, що Трамп планує начебто давати зброю, то треба визначитися, власне, яку, як швидко ми можемо тут отримувати. Бо, чесно кажучи, від вчорашньої заяви Трампа ми ж деталей жодних не знаємо, що саме буде передано, чутки весь час, патріоти, скільки, чи йдеться про кількість систем, чи про кількість цих ракет, чи йдеться там 17, які 17, це зрозуміло всім відразу, що 17 систем Патріот не знайдуть вони, да навіть швидко, навіть довго не знайдуть просто і не направлять в Україну, тому йшлося щось про щось інше. А ракети, які саме, чи дійсно JASSM, якщо старі, то менше радіус дії, якщо оновлені, то дійсно до 1000 кілометрів. А ракети томагавк сьогодні вже чутки такі, що начебто Трамп розглядає, але все поки що це чутки. Тому згодом ми дізнаємося, що саме Україна отримуєте, в якій кількості і в який термін часовий, тобто чи швидко, чи ні, чи воно планується. Якщо це щось від запасів американських збройних сил, відповідно до повноважень президента, presidential drawdown з тих грошей, що лишилося від попереднього президента, це дуже швидко можна зробити. Якщо щось за рахунок закону про підтримку української безпеки, ISAF, то це скоріше замовляти на підприємствах військових американських, і це забере час, звісно, поки вони зроблять там щось, потім доставлять до України. Ну і інші речі дивитися, чи дійсно Трамп буде використати, зокрема, російські заморожені активи, а чи все ж таки акцент буде зараз на те, що хай європейці придбають щось для України і передають українцям, і так воно хай поки що працює. Тому я думаю, що головне, важливо те, що Келлог робить зараз в Києві, звісно, це добра новина і добрий знак і сигнал від адміністрації, але ключові процеси і рішення приймаються все ж таки зараз в Білому домі. І головне запитання, як на мене, чи це є якийсь тактичний ситуативний маневр, А чи все ж таки якийсь стратегічний вже поворот і стратегічна зміна позиції.
Ну, ви нам нагадали, що Кіт Келлог – це такий технічний представник, але що цікаво, що напередодні візиту він сказав, що буде говорити від імені Білого дому. Можливо, справді він отримав такі більш розширені політичні повноваження.
Думаю, що так. При нинішніх обставинах, коли Трамп вже віддав відмашку і зелене світло, окей, працюємо з Україною, даємо їм зброї, і тоді вже, напевно, викликали того Келлога і сказали, ну, давай, їдь до України і з'ясуй там в них, що їм там потрібно, що ми можемо дати. Мабуть, він від Пентагона має теж якусь таку записку Келлога, що саме Пентагон зараз може швидко передати, в якій якості і таке інше. Тому, думаю, так, що за нинішніх обставин, нинішньої риторики і тої, як воно здається, зміни курсу, зміни позиції від Трампа, то Келлог має, думаю, певний мандат, якого він раніше не мав, і тому він, в принципі, як людина, яка співчуває Україні, я думаю, що він зараз, врешті-решт, на своєму місці.
Ну, до речі, от щодо там 17 систем ППО «Patriot» і «Томагавки», навіть ви згадали, ми можемо припустити, що це певний такий туман війни, тому що справді 17 цілих систем «Patriot» це важко знайти по світу зараз. А ракети «Томагавк», я просто хочу нагадати нашим слухачам, це ракети переважно морського базування. Вони запускаються здебільшого з морських платформ.
Так.
Залишились якісь там, можливо, старі версії, які з наземних установок запускалися, але ну навряд чи вони можна ними оперувати. Отака ситуація.
Так.
А скажіть, чим ви пояснюєте відлигу в стосунках України з Трампом?
Ну, ви знаєте, це скоріше навіть, я думаю, все ж таки заморозки в відносинах з Москвою, ніж відлига з Україною, але, мабуть, трохи того і того. Напевно, дійсно, мабуть, Трамп розчарований тим, що Путін не хоче припиняти війну, бо він же його благав і просив неодноразово. Єдине, що він очікував від Путіна, те, щоб він демонстрував свою готовність зупинити і припинити війну. Але він цього не демонструє, і навіть в останній їхній телефонній розмові, як ми знаємо, от, він відкритим текстом сказав Путін, що я буду навпаки активізувати зараз наступальні дії на території України наступні 2 місяці. Тому це, мабуть, Трампу не дуже сподобалось, да? Тому що він його, ну, він завжди каже відповідь на запитання, а який внесок Росії, да, в мирний процес? Він каже, ну як, вона готова зупинити військові дії. Тут, бачите, навіть цього нема, вона не готова зупиняти військові дії, це абсолютно зараз очевидно. Ну і що тут сталося? Я не знаю, чи то Путін сам себе переграв, бо було якесь віконце можливості, як кажуть американці, для Путіна, щоб працювати з Трампом і виробити якийсь компромісний варіант, який б Росію, мабуть, задовільнив. А зараз це віконце, можливо, і закривається, зачиняється. Чи все ж таки Путін просто настільки впевнений в своїх силах своїх в цій війні, що його не дуже там і обходить, чи американці дадуть якусь нову зброю Україні, чи будуть якісь нові санкції. От. А щодо Трампа, то я думаю, повертаючись до нього, я думаю, що і спілкування на саміті в Гаазі з європейськими лідерами повпливало, коли вони його переконували, що треба Україну підтримувати, і що він виглядає блідо і слабко, коли він просто погрожує і каже кожного разу там ще 2 тижні, ще 2 тижні, а потім будемо вирішувати. А в цьому контексті, до речі, ну, про санкції те рішення, що він вчора оголосив, що тепер навіть не 2 тижні, а 50 днів треба чекати. Ну, це трохи дивно. Але, ну, окей, з санкціями це окреме запитання, але зі зброєю, принаймні, я думаю, що також зупинка невеличка постачання не так давно до зброї американської до України теж зіграло, як це не дивно, позитивну роль, оскільки така буря піднялася, знаєте, всередині Америки від всіх тих і експертів, і політиків, які Україну підтримують, які почали робити заяви, відповідні редакційні колонки в різних там ЗМІ про те, що Україну треба підтримувати, це в американських інтересах. Тобто Україна повернулася начебто на перші шпальти і в центр уваги, і Трамп частину цього теж, я думаю, чув. Ну, дивиться навіть його дійсно консервативний такий таблоїд New York Post, який зазвичай вважали завжди улюбленою газетою Трампа особисто, що він зараз пише, і навіть на першу шпальту виносить фотографію нашої дитини української, яка загинула після сафарі дрона в Херсоні. Тому тиск є певний, зокрема, і від частини того сектору, який вважається МАГА, тобто протрампівський. Деякі подкастери і відомі такі люди, які мають свої ток-шоу, такі як Марк Левін, такі як Шапіро, інші, вони останнім часом, до речі, почали начебто змінювати свій курс і вимагати від Трампа того, щоб він підтримав Україну. Тому для того, щоб зберегти баланс, мабуть, в своїй такій трампосфері, як то кажуть, <laughs> трампосфері, він, думаю, що орієнтується, зокрема, і не лише на тих, хто каже, ні, не підтримуємо Україну, але просуваємося з Росією, будемо партнерами, але і на тих, хто каже, що Росія загроза, Україну треба підтримати.
Ну, от, до речі, вороги зреагували на санкції Трампа наступним чином. Медведєв назвав ці санкції театральним ультиматумом Трампа. І от що цікаво, знаєте, Трамп одного разу вже якби наказав Медведєву стулити пельку.
Ага.
Пам'ятаєте? Пам'ятаєте цю історію, коли Медведєв виперся з бодуна, мабуть, великого, і заявив, що Росія може надати ядерні ракети Ірану?
Так. Угу.
І дуже швидко він ту пельку справді стулив, тому що Трамп перепитав, що він там сказав, а ну хай він повторить. А ось, і, ну, якби, і все стало всім зрозуміло. Медведєв дав задню дуже швидко, дуже швидко причому, просто блискавично. Та ні-ні-ні, ви не так все зрозуміли, я не те мав на увазі. І от зараз Медведєв знову покусює так Трампа, так?
Угу.
Але це нормально, це, здається, гарний знак, тому що Трамп може і на це зреагувати.
Угу.
Як ви думаєте?
Ну, може зреагувати. В принципі, будемо сподіватися, що до нього доносять цю інформацію про те, як Росія реагує і насміхається над його заявою історичною вчорашньою. Це, я думаю, добре, щоб Трамп таки почув. Тут важливо, щоб воно до нього доходило, бо які джерела інформації, які Трамп зараз використовує для того, щоб орієнтуватися і приймати наступні якісь рішення, тут важливо. Я думаю, до речі, мабуть, всередині адміністрації щось змінилося теж з точки зору, ну, скажімо, розстановки сил, так, між тими, хто вважає, що Україну треба підтримувати, і тими, хто вважає інакше, всередині цього оточення, ну, не знаю, напевно, можливо, те, що відійшов Маск з його проросійськими, в принципі, такими і скептичними щодо підтримки України позиціями, це непогано. Можливо, що ще змінилося. Абсолютно ми бачимо ізольовано того Стіва Віткоффа, який казав, що з Росією треба зближатися, 4 рази їздив там чай попити з Путіним, і приїздив і розказував ці байки від Путіна Трампу і впливав на його позицію.
Портрет возив, пам'ятаєте?
Зараз, ну, так, портрет возив, да. Вчора ми бачили його, до речі, там він стояв за диванчиком, на яких перші особи сиділи, коли з Рютте зустрічався Трамп, але про нього ніхто не згадує сьогодні.
Я, до речі, вибачте, будь ласка, я, до речі, сподіваюся, що американські спецслужби ретельно дослідили цей портрет на предмет всіляких прослушок, правда?
Да. Ну, хто зна, свого часу Трамп ще попередні 4 роки президентства запрошував тоді російських представників, і посла Кисляка, і Лаврова, і тоді ще люди казали, що це трохи дивно, що він їх туди запрошує, і чи він їх перевіряв теж на якусь прослушку, чи ні. У Трампа особливі стосунки з Росією. Я думаю, що ми ніколи не дочекаємось того, щоб він просто дійсно сказав, що Росія – це загроза, Росія – це загроза для нас, Росія – це агресор, таке інше. Такого, мабуть, ми ніколи не почуємо. Про Путіна теж ми чуємо, знаєте, знову ж таки, що розчарований, не очікував, здивований, не такий, якому не можна довіряти, бо щось обіцяє, а потім не робить. Да. Але все одно немає жорсткої критики Путіна. Я думаю, що нікому не буде, бо в Трампу воно так же вкоренілося, ця симпатія, і це навіть таке становлення, що знизу до гори він дивиться весь час на Путіна, на якийсь майже такі деїстичну якусь істоту таку, да, яка над ним нависає, такий ветеран світової політики. Я думаю, що це ніколи не зміниться. Але, тим не менш, навіть розчарування, ну, от, навіть, мабуть, намагання зробити якісь все ж таки бали на цьому напрямку, тим більше, що інші напрямки не дуже працюють. З Іраном прогресу серйозного нема, з Газою нема.
Хуситів навіть бомбили, бомбили вже півроку, як Трамп став президентом, але все одне проблема не владнала, Перська затока і досі не стабілізована. З Китаєм просування яких серйозних прогресів нема. Тобто показати на інших напрямках зовнішньої політики, що є якісь досягнення, Трамп не може. Тому, мабуть, він і повертається тепер під іншим градусом до російсько-української ситуації, розуміючи, що окей, тиснули вже на Україну, з Росією погоджувалися, війна не припинилася. Ну що ж, давайте зараз спробуємо трохи інакше. Підтримуємо трохи Україну, пригрозимо принаймні, да, будемо загрожувати санкціями проти Росії, може тепер щось зміниться.
Але чому ви кажете, що немає перемог? Все ж таки удар по Ірану був такий високоточний і пригальмував іранську ядерну програму, наскільки, ну, надходить інформація.
Ну, перш на все, точно невідомо, наскільки він її пригальмував. Навіть ми знаєте, мабуть, що є така скандальна така ситуація, бо навіть Пентагон першу таку оцінку зробив і сказав, що, напевно, не зупинено повністю ядерну програму і що іранці, напевно, вивезли частину радіоактивних матеріалів.
Так повністю так. Повністю, мабуть, так. От.
От, і Трамп потім дуже, дуже ображався на журналістів, які повідомили про це, і навіть нам вимагав дослідити правоохоронним органам, хто злив цю інформацію. Але і ізраїльтяни теж вважають, що програма не зупинена, що вона буде просуватися, що навпаки, скоріше, у відповідь на такі удари жорсткі від Ізраїлю і американців, Іран точно вже ніколи не зійде з цього шляху розбудови ядерної програми, бо треба чимось відповідати на такі дії Ізраїлю і американців. Ну і тим більше, що в Америці це теж розковувало базу Трампа щодо Ірану, тому що багато хто з них проти того, щоб американські війська використовувалися на Близькому Сході, і в Великому Близькому Сході. І там була така серйозна суперечка, багато хто був дуже розчарований, і Трамп, в принципі, йшов під цими прапорами, під цими гаслами того, що ми відсуваємося від конфліктів збройних, ми не будемо використати американських вояків тут і там, і, зокрема, на Близькому Сході, а тут він раптом приймає все ж таки рішення вдарити по тому Ірану. Тому з Іраном не дуже зрозуміло. І ще один момент, про який ми майже не кажемо, але, мабуть, тут можна сказати, що, мабуть, посприяло. Тут в Америці зараз точиться дуже серйозний скандал, зокрема, всередині МАГА руху, щодо файлів так званого Епштейна, який колишній, ну, нині покійний, такий був магнат, який, зокрема, звинувачувався і в в'язниці помер за таких не дуже зрозумілих обставин, звинувачувався в просуванні дитячої проституції, такого іншого. Ну і каже, що там багато файлів, які стосуються президента. Але генеральний прокурор Пем Бонді зараз сказав, що все, закриваються ці файли, обнародуватися не будуть. От, і Трамп це рішення підтримав. Але значна частина руху протрампівського обурені цим і кажуть, що ні, треба навпаки написати всю правду про те, що там знайшли в тих файлах. І тому, знаєте, треба було, мабуть, підшукати якусь зовнішню політичну ініціативу для того, щоб трохи відволікти увагу від цих скандалів. І, зокрема, тут Трамп анонсує на понеділок от велику заяву щодо Росії та України. Тому я думаю, що це теж не треба, мабуть, повністю ігнорувати як можливий ще один такий фактор, поштовх до того, чому саме зараз Трамп виходить з такою ініціативою.
Я думаю, що щодо Ірану, поки існує там діючий режим, вони все одно будуть продовжувати ядерну програму за будь-яких обставин. А як ви поставились до цієї інформації, яку публікувала Financial Times, про те, що буцімто Трамп запитував у Зеленського, чи можуть українці вдарити по Москві і по Санкт-Петербургу? Якось воно, ну, ніби як не дуже серйозно виглядає, чи як якийсь курйоз, або як якийсь зондаж, знаєте, ну, дай цим українцям в руки зброю, на що вони здатні, по чому вони будуть бити. А як ви поставились до такої новини?
Ну, знаєте, я не знаю, тут зараз багато вже чуток, тому ми часто доводиться коментувати чутки, тому не дуже зрозуміло, я чи дійсно Трамп.
Ні, так це ж Financial Times, секундочку, це ж не...
Так, я розумію, але які в їхні джерела, та, бо, звісно, таку інформацію вони поспішають використати, якщо вони отримують таку інформацію, це зрозуміло. Будь-яка газета світова, вона буде поспішати її використовувати, викладати. Але, тим не менш, чи це достовірна інформація? Трамп такий, він не дуже розуміє, що це означає, бити по Москві та Петербургу, да, бо попередня адміністрація була дуже обережна, як ми пам'ятаємо, якби Зеленський сказав, так, будемо бити, то це, напевно, означало, що нам не дали ту зброю. А зараз трохи інакша ситуація. Да.
Оце я і запідозрив.
Зараз, мабуть,
Оте, те, що ви зараз сказали, оце я і запідозрив, відверто кажучи.
так. А Трамп, навпаки, він, мабуть, шукає зараз варіантів, окей, що ми можемо дати Україні, щоб воно змінило стратегічне міркування в Москві і все ж таки підштовхнуло Москву до того, щоб припинити повномасштабну агресію. Мабуть, через це він питав, я не знаю. Хтось там поруч з Трампом був, хто йому підказував, що, власне, про що говорити з Зеленським, бо Трамп деталі він ж особисто не знає, він не розуміє, що там відбувається в тій війні і таке інше. Тому все ж таки якісь радники навколо нього, які, мабуть, сказали йому, спитайте Зеленського про це. Але з якою метою він питав, да? А чи вдосконалитися, чи переконатися в тому, що Україна не буде цього робити, чи навпаки переконатися, що українці готові використовувати ці далекобійні ракети для того, щоб змінити хід війни, навіть це не зовсім зрозуміло.
А скажіть, якщо таке зливають в медіа, і не будь-куди, не в таблоїд, а в той же Financial Times, ну це ж з якоюсь метою роблять.
Так.
Ну, я не знаю, медіа, знову ж таки, ну, не я вам буду розповідати, <laughs> бо ви саме зі ЗМІ, а я ні, але я думаю, що якщо хтось готовий розповісти будь-якій газеті світовій таку інформацію, вона багато дасть для того, щоб отримати таку інформацію, і в той же момент її буду викладати, не вдаваючись в деталі, чому і хто розповів. Але мотивація з боку Білого дому, ну так, можливо, і залякати Москву, до речі. Да, можливо, і так Трамп сказав, давайте розповідайте журналістам, що я це спитав Зеленського, і хай в Москві бояться, і хай вони зважають з повагою на те, що я зараз роблю, що для підтримки України.
А як ви думаєте, поки Кіт Келлог в Україні і, зокрема, в Києві, Путін буде стриманішим в ударах, власне, по Україні і по українській столиці?
Ну, я не думаю, мабуть, не буде таких масштабних ударів, так, але, напевно, він це ви теж не буде чекати. Да. Я не думаю, що Келлог для нього вже такий важливий фактор, що він присутній фізично в Києві. Ми вже бачили удари по Києву в ті часи, коли прибували різні світові лідери, тому, ну, мабуть, втримається від таких масштабних ударів, але все ж таки повністю, напевно, не припинить.
Ну, це Трамп може кваліфікувати як певний знак від Путіна, якщо так би Путін не зважатиме?
Я думаю, що так, що я надіслав. Я думаю, що так, що я надіслав свого повноваженого, і він зараз в Києві, і саме зараз Росія б'є по Києву, то це буде його, може його розлютити. Тому, мабуть, росіяни дійсно будуть трохи більш уважними і обережними тут, але я не думаю, що вони повністю припинять удари.
Дякую. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був з нами в ефірі.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.